Оце роботи, які робилися просто для душі.
Жіночі і чоловічі сорочки сучасного крою вишиті переважно білим по білому. Майстриня Галина Паушук створила нещодавно.
Є такі роботи, що взагалі, що я їх сама з голови йшло і зразу вишивалося, я їх повторити навіть не зможу, якби навіть хотіла.
У вишиваних сорочках поєднує кілька технік, каже Галина Паушук, фантазує і робить те, до чого лежить душа.
Солов'їні вічка, мережка з настилом по сітці, набірування.
Солов'їні вічка – це настил стібків навколо однієї точки, набирування – техніка, в якій стібки наносять паралельно через визначену кількість ниток, розповідає Галина Паушук. Усі техніки опановувала самостійно.
Тут використано трошки мережечки, а це набірування техніка називається. Це більше Чернігівщина, Київщина. Оце ось такий безкінечник. А оце ромбики, це дуже гарний символ, він означає достаток, прибуток, приплід.
Для Волині, каже Галина Паушук, характерна техніка занизування – один з найдавніших швів, що імітує ткацтво.
Геометричні орнаменти виконуються двома кольорами, червоним і чорним.
Зараз жінка працює над чоловічою сорочкою, вишиває хрестиком і мережкою, каже, може не випускати голку з рук по 12-14 годин. Перші картини і рушники вишила у 80-х роках з подругою-художницею.
Місяцями зарплати не було, а їсти за щось треба ж було, за щось жити. І ми почали вишивати. Вишивати, поляки приїжджали тоді і брали в нас, купували ті такі набори, скатертина з серветками.
Жінка каже, зараз їздить Україною на ярмарки народних ремесел.
Дивлюсь, коли люди йдуть в вишиванках, і старі, і малі, і молодь, і дітки, щось аж в душі робиться, чесне слово. Оце вже справжня Україна.
Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк.